Дорогі вінничани, наближається Різдво Христове, це велике свято, і у цьому році воно є особливе, оскільки ми святкуємо, починаємо святкувати рік милосердя. І у цьому році милосердя, який проголосив Папа Римський, Папа Франциск, ми дійсно починаємо дивитися на Ісуса Христа, який, на обличчя якого сяє милосердя Бога. Тому ми бажаємо у цей рік для вас досвідчити цього світла, щоб це світло ввійшло в темряву ваших сердець, розпорошило всякий смуток і дійсно, щоб ви зустрілися з добрим пастирем, яким є Христос, який шукає добру, який шукає загублену вівцю. І також запрошуємо вас на свята, запрошуємо вас на служби Божі, які відбудуться сьогодні уночі, пів десятої буде перша служба, о двадцять четвертій є нічна служба, запрошуємо сердечно, і також протягом дня двадцять п'ятого грудня запрошуємо вас на служби так, як кожну неділю, тобто о сьомій тридцять, о дев'ятій тридцять, об одинадцятій, о дванадцятій тридцять, о сімнадцятій і о вісімнадцятій тридцять ввечері. Христос рождається! Славімо Його!